Я звернувся до Путіна і сказав: "Я готовий стати на коліна, тільки не ставте на коліна Україну". І ви можете побачити, і це правда. Це правда. Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронта, свого сина. Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекалась свого батька. Я готовий зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка.
Все мы помним эту речь Владимира Зеленского с дебатов. Так почему же сейчас ты не можешь встать на колени, чтобы каждый ребенок, сын, муж вернулся с этой кровавой войны, и Украина встала с колен и начала жить по-другому?